Другий день нашої подорожі ми розпочинаємо з Хотина Чернівецької області. Місто невелике, населення майже одинадцять тисяч, але сюди варто заїхати, адже саме тут розташоване одне із семи чудес України. Вхід у Хотинську фортецю починається саме за цією брамою. Проходжу крізь браму і не вірю очам, фортеця вражає. Стіни до сорока метрів заввишки, а товщина до чотирьох.
Він збудований був ще молдавським воєводою Штефаном Челомаре в п'ятнадцятому столітті.
Штурмом взяти таку фортецю було неможливо. Жити в ній безпечно і навіть комфортно.
Вся ця територія, вона була повністю пронизана каналізаційною системою ще тих часів і водопроводом. Тобто вода сюди потрапляла з криниць, які будувалися, викопувались, будувалися на вищому рівні.
Всередині Хотинської фортеці зберігся діючий колодязь глибиною п'ятдесят метрів. Аби дістати хоч половину відра, потрібно дві-три людини. Це дуже непросто. Але зусилля варті того. Не така, як у столичних трубах. Смачна дуже. Далі ми спускаємося до підвального приміщення.
Воно надзвичайно цікаве тим, що є глибоким, фактично рівень вісім метрів глибина.
Такі місця не можуть існувати без легенд.
Розповідав один з працівників, кожної ночі він чув якісь там незрозумілі звуки, ніби двері там відчинялися.
Дивіться далі, ми вирушаємо у містечко Берегомет прямісінько у гості до справжніх зубрів. Тут ми розшукали реабілітаційний центр для диких тварин.
Боря, Боря, йди сюди.
Дикого кабана Борю знайшли в лісі пораненим кілька років тому, а його наречену принесли в центр зовсім маленькою.
Ми її вигодували соскою, молоко. Тобто, можна сказати, вона була ручною.
Цього року свинка народила четверо поросят.
Ми їх виростили і вже випустили в природу.
Сусіди диких свиней – олені.
У дві тисячі одинадцятому році працівники парку знайшли безпосередньо самця в диких умовах.
Погодувати або сфотографуватися з тваринами тут можна безкоштовно. Неподалік від центру розташований розвідник зубрів. Стоянка авто на цій території від десяти до двадцяти гривень. Це чи не єдине місце в Україні, де зубрів можна погладити, погодувати і навіть сфотографуватися. Ой, ой-ой-ой, іди сюди. Ой, клас! Марта та Лютий живуть тут вже півтора роки. Тварини вони розумні, бо дотримуються субординації. Марта ніколи не підійде першою до людей і буде чекати на сигнал від Лютого. Чоловік все ж таки головний у родині.
Десь через рік вони дуже стали придатними і пристосованими до, ну, до людського фактору, спілкуються з людьми.
Працівники розвідника сподіваються, скоро сюди привезуть ще п'ятнадцять зубрів, а за рік-два можна чекати і на власне поповнення. Дивіться завтра, ми вирушаємо до міста півострова Заліщики. Не пропустіть, мій путівник подорожує цікавими місцями Західної України.